Станіслав Лопотньов приїхав до нашого міста з Миколаївської області. Зараз він проходить реабілітацію після важкої травми голови. Нині представники благодійного фонду «Карітас» дарують йому велосипед.
Ми тільки приїхали, мені треба 3 роки восстанавлюватися після тяжкої операції. Чи ходити мені дуже типу не можна, тому я попросив велика і буду на велику трохи якби ноги розминати, всі мишці, але 3 роки взагалі не можна тяжко нічого робити.
Під час зустрічі з пані Іриною Верещук ми дізналися, що Станіслав потребує велосипеда для того, щоб вільно пересуватися містом, яке є для нього новим.
Ми всією школою домовилися, виїхали всі вчителя, але
І вирішили йому допомогти в цьому. І сьогодні ми привезли йому велосипед і надіємося, що він йому гарно прослужить.
вони хочуть онлайн, будуть школу ми от нашу школу.
Станіславу 22 роки. Він майстер спорту з дзюдо та самбо. Проте після складних операцій хлопець не може займатися спортом, тож активно волонтерить і планує приєднатися до команди благодійників Хмельницького «Карітасу».
Ми збираємо гроші на різні благодійні фонди, збираємо на наушники воєнним, на шльоми збираємо. Коли в селі був, мені від церкви приїжджала гуманітарка, їжа, і ми її роздавали людям. Я планую займатися благодійністю, займатися з дітьми. Мені предложили допомагати в Карітас. Ось взяли велик, будемо на велопрогулках, допомагати будемо дітям, різні уроки і забави, ігри різні. Але це буде дуже круто.
Станіслав Лопотньов у нашому місті перебуває 3 тижні. Разом із сім'єю живе у шелтері від місцевої церкви. З активістами благодійного фонду «Карітас» він познайомився, коли приводив на заняття брата і сестру.
Ми плануємо, якщо наскільки буде дозволяти погода цього року або вже на наступний рік, організовувати різні велопрогулянки, оскільки закупили ще декілька велосипедів для благодійного фонду «Карітас», щоб разом з дітками організовувати активне дозвілля, фізичний розвиток діток.
Але знімати нема за що, а дати дуже серйозно. Але охорона природа. Да, але ось оце приїжджала ця жіночка, яка да, Верещук приїжджала, вона запитала, кому не така допомога, ми з татом сказали, що і нам через раз приходили.
А також плануємо залучати Станіслава до наших різних занять, психологічних тренінгів, а також різного розвитку дітей чи для людей похилого віку.
Щоб відновитися після травми, Станіславу Лопотньову треба ще 2 роки. На реабілітацію потрібні гроші, яких у сім'ї бракує.
Мені оце все, ось бачите, що зараз сидить погані лікарства. Їх треба викачувати, треба пролікуватись і треба восстановляти весь би імунітет і все, що мені треба восстановити. Зараз тільки треба мені капатись, лікування, треба від серця дуже багато дорогих таблеток, мені дуже серйозні проблеми з серцем і якби зі здоров'ям теж всі серйозні проблеми. Але щоб типу все це дізнатись точно, це треба до лікаря тільки.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.